Добре, я не буду на тебе обіжатися, якщо ти мене поцілуєш.
Легко.
Гаїшники – це люди, яких водії стараються оминати на дорогах. Але хто б міг подумати, що їх можна зустріти і на вокзалі також. Отже, гаїшник на пероні.
Фу, так. Грошей немає, може, тут подкалимлю. О! Так, дев'ятий вагон. Назад! Ти на кого кричиш? Назад, сказав! О, восьмий, о, сьомий! Тук-тук, проводник, можна вас?
Добрий день.
Добрий день! Інспектор Метейко, не перебивайко.
Дуже приємно. Чому ви зупинили поїзд?
Бо з вашого вагона тече як з Ніагарського водоспада.
Та то не в мене, то в п'ятого вагона.
Та ти що? Ой, а ваші колеса спущені.
Які колеса?
Навіть тебе то не волнує, навіть то мене волнує. Коротше, номерний знак не підсвічується. Коротше, протокол будемо складати. Пацани, є робота! Виходить, виходить з кущів! Є робота, скоро робимо!
Рішення прийнято.
Люстрація 2014. Хотіли – маєте. Команда КВН без мандата.
А цю фразу тепер я хочу чути.
Так, так, стоп, дівчатка. Давайте краще з Боречкою не сваритись. Пацани, за мною, дівчата, строїмося на кастинг фрази з любов'ю. Ой, Настенька, це не той кастинг. Твій кастинг прямо за куліси по коридору. Тебе чекає білий бус на словацьких номерах. Давай, давай.
Команда КВН без мандата з любов'ю.
Команда КВН без мандата з любов'ю.
Ха-ха-ха! Я сміюсь тебе в лицо, да?
Команда КВН без мандата з любов'ю.
Зробимо вид, що я це не чула. Дальше.
Мені взагалі є смисл говорити?
Нема смисла. То я з цією єдиною фразою кращу акторшу закарпатського Що ти, королева? Моречка мастер-клас покаже. Розійшлися, смолячки.
Ну, привіт!
Ну, привіт! Муа, муа, муа.
Вова, я так поняла, ти реально тут без мене не вигрібаєш.
Ні.
Що робимо? Вертатися в сім'ю?
Будь ласка.